Йду забирати свій стартовий пакет. Завтра забіг. Знову ВДНГ, знову я тут. Завтра буду бігти, а сьогодні йду забирати стартовий пакет. Ще трішки заберу і покажу, що там всередині цього разу, і розкажу більше, що ж це за забіг завтра, не сьогодні, завтра. Я тут знайшла місцинку, сходинки, щоб одразу показати, що тут є, і їхати додому, бо треба ще відпочити в цей жаркий день. Зараз відкрию і покажу. Все починається з елементарного. Спочатку це номерочок. У мене 1081, що означає 10 кілометрів. Ось так от. Потім наклеєчка для камери сходу. Це мої речі там будуть. Ось такі пакетики, щось там ще є. Ну, типу, так як це благодійне, то там не дуже багато всього. Є серветки в мене будуть, фомен. Ну, коротше, зрозуміло, да? І 1 гривня до фонду Притули. Буде ось такий у мене браслетик. Забіг честі імені рекрута. Я так і не сказала, що за забіг. Забіг присвячений людині, яка воювала, захищала, але померла, загинула, вбили її. Ось. І саме тому в мене питання. Зараз я піду спитаю. У мене мав бути патч, а його нема. Там щось така наклеєчка, ось вона є. Кудись її приклею, напевно, на ноутбук. А ще в мене мав бути патч, я його замовляла. Але його всерединці немає, тому я зараз піду попрошу, щоб мені його дали. Мав бути ще патч. Я додатково замовляла патч. Ось він. Я пішла, його забрала. Добре, що я тут <laughs> відкрила це все і подивилася. Вона каже, завтра би забрала. Ну завтра, ну як би мені би цього не хотілося б робити. Тому є нове поповнення. І я вже бачу, як тут все готую, тут вже арка є. Ось там от буде старт і фініш. Завтра там будемо бігти. Все, поїхала додому. Час їхати додому. Ранок неділі. Я знову на ВДНХ. Добрий вечір, ВДНХ. Чого я завжди кажу добрий вечір? Питання цікаве, чого я кажу добрий вечір, якщо це або ранок, або день. Але так вже склалася історія. А зараз я йду, знайду переодягалку, переодягнусь, покажу ще, що в мене тут є, яка тут територія, і будемо бігти. Все готується.
Давайте ще раз я вас привітаю всіх Дайте у відповідь трохи шуму, покричимо, давайте привітаємо один одного.
Медальки. Єй! Я вже переодягнулася.
Друзі, дуже раді вас усіх бачити сьогодні зранку тут, на території ВДНГ.
Ось мій номерочок. Далі я здаю портфель, іду на зарядку.
Ми раді, що ви долучились до нашого забігу честі Дня рекрута.
У нас скоро почнеться розминка, <laughs> зарядка. І буду вже знімати на телефон, тому що сьогодні я один воїн, один.
І сьогодні у нас чекає чудовий день.
Бачите, я блісточки повісила.
Ми навіть справимось до 12:30, може навіть до 13:00.
Ось так от буду зараз налаштовуватись.
Сьогодні у нас заплановано два старти.
Будемо бігати.
Заходи створюються саме для того, щоб вкотре країні, а також організатором Київського. Саме такі побратими бійці та знайомства медаль рекрута. Я показав середню, показав підготовку військ цивільних, побачили, що таке армія. І коридор, вхід до нього знаходиться праворуч від сцени. Зараз до слова хочу запросити.
Чуть не вмерла.
Що буде вбивати ворога.
Пробігла я вже 10. А зараз подивлюся нагородження і скільки грошей зібрали за цей забіг.
Всі ваші внески, які ви заплатили, ми зібрали і передаємо Міжнародному легіону на придбання речей, які будуть вбивати ворогів.
Було спекотно максимально. Я чуть не вмерла пару раз, але це зробили, багато людей це зробило. Заради хорошої справи.
1 мільйон 316 тисяч на потреби Міжнародного легіону вдалося сьогодні зібрати. Буде долати дистанцію 5 кілометрів.
Дякую, що пробігли зі мною ці 5 км.
Покажіться, будь ласка, дайте шуму, вітаю вас, всім привіт!
Ой, 5, які 5? 10. Це 5 вони біжать, я 10.
Я зрозумів, що з тими, хто десятку біг, ми вже о 7 ранку привіталися, о 8, а ті, хто бігли п'ятірку, ще тільки приєднуються до нас.
Дякую, що пробігли зі мною. Дякую, що те, що подивилися це відео. Треба йти переодягатися.
Добре, всі так трошки стулилися біля тіньочку, ну це правильно, добре, добре.
Медаль, ось вона. Забіг з сенсом, забіг з користю, і більше 1 мільйона назбирали для того, щоб передати військовим.
Дар'я, ну давай починати тоді, селфі роби і розігріваємось в процесі, підготуватись до старту, але руханку робимо за таймінгом.
Разом зібралися, щоб зробити хорошу справу.
Тож, сертифікована тренерка мережі SportLife Дар'я.
Більше нагородниці Ось так і я пригала. Зарядочка, розруханка. Діти розминаються. Це, звісно, їм дуже дивно, <laughs> ніхто не хоче це робити, але потрібно, потрібно. Залишуся ще тут, постою, подивлюся, як п'ятірочка стартує через 30 хвилин десь. Зніму, як це відбувається феєрично, тому що коли ти біжиш, ти не можеш це зробити сам. Ось. Почекаємо і буду дивитися. Я вже пробігла, але я залишилась, як я сказала. Забрала свої речі, забрала камеру і мікрофон, щоб краще розповідати. А зараз піду на травичку і буду чекати, коли скажуть
Метрів на своїй дистанції.
Що старт розпочався, розпочнеться.
Ну і нагородження дистанції 5 кілометрів.
І подивлюся, як люди бігають.
Забіг честі імені рекрута 5 кілометрів планується у нас на 11:40 на нашій сцені.
Відправлю їх на 5 км і вже піду додому. Тому, да, ще трішечки. Зараз покажу взагалі, де ми стартували, де ми фінішували.
Честі імені рекрута.
Ось арочка, з якої я бігла, і побіжать люди на п'ятірочку.
Нагадаю, що рекрут – це військовий журналіст, майор Головного управління розвідки Міністерства оборони України Олексій Чубашев.
Зараз повертаю. Ось там от люди вболівають, чекають, зустрічають і проводжають.
Багато хто його знає як автора першого українського військового реаліті-шоу «Рекрут ЮА» та екс-керівника військового телебачення України та Радіо Армія ФМ.
Ось ця сама арочка, годинник, тому подібне. Всі стають з іншої сторони, звичайно, що, щоб стартувати, стрічку вже натягнули і будемо дивитися.
Я думаю, що багато хто знає, що це військове військо.
Медалька у мене вже є, ось вона. Ту-ту-ту.
Спорт завжди був в пріоритеті його житті.
Чекаємо, дивимося
Олексій присвячував багато уваги цій темі, організовував спортивні онлайн-челенджі і підтримував такі ініціативи від інших.
і піду вже додому. Спекотно дуже. Нам 8 ранку було спекотно бігти.
Захоплювався бігом і власним прикладом спонукав інших до активного способу життя.
Пульс був 190 весь час. А їм в 10:30 стартувати це буде сильно.
Тож саме тому наш сьогоднішній захід носить ім'я рекрута.
Треба їм кривитися, я вам кажу. Я вам кажу.
Хочу зробити невеликий. Абрамс – це 12 років на ринку військового спорядження.
Якщо розказати, що це за забіг, так я вже казала, можливо, воно не чітко було сказано, це забіг імені, честі, пам'яті військового, який пішов воювати, який створив військове ком'юніті, який був хорошою людиною, хорошим чоловіком.
Це офіційний партнер мілітарі брендів США та Європи. Знаходиться в Києві на вулиці Старокиївській, 10Г в бізнес-центрі «Вектор». Там є офіційне взуття Корпусу морської піхоти США чи бренди, які запатентували камуфляж мультикам або спорядження для прихованого носіння зброї від Vertex. Усі ці позиції можна знайти на офіційному партнері заходу на сайті abrams.com.ua.
Його дружина говорила вступне слово перед нашим забігом, і він створив ресурс, який називається «Рекрут», де розповідав про військову справу, що відбувається взагалі в лавах ЗСУ.
Дякуємо офіційному партнеру «Діла» українській медичній лабораторії, яка більше 25 років піклується про здоров'я українців.
Тому на його честь цей забіг. На жаль, він загинув і вже не продовжує цю справу, але є багато людей, які його особисто знали, які досі продовжують вірити в те, що він вірив, і продовжують робити те, що він робив.
Широка мережа відділень, висококваліфікований медперсонал та понад 1600 лабораторних досліджень, аби тримати своє здоров'я під контролем та бути готовим до фізичних навантажень. Турбуйтесь про здоров'я разом з «Діла».
І цей забіг – це забіг пам'яті, нагадати, що ця людина жила, людина загинула для того, щоб жили ми, і для того, щоб зібрати кошти.
Наш автомобільний партнер «Volvo», охоронний партнер заходу Pitbull Security, партнер заходу Getz, партнер заходу вологі серветки Smile. Також наш партнер заходу PSD Info, ветеранська організація та спільнота, заснована в 2000.
Кошти збираються, кошти передаються. Більше 1 мільйона. Медалі, банани, яблука, водичка. Люди, які будуть бігти зараз 5 км. Титани.
В стартовому коридорі ветерани та діючі військовослужбовці, які отримали важке поранення на фронті і проходять реабілітацію зараз.
Ветерани, діючі люди, які проходять реабілітацію, вони будуть робити, починати будуть першими.
Сьогодні тут є серед нас представники Next Step та Київського. Можна заходити в стартовий коридор дистанції забігу честі імені рекрута 5 кілометрів. Так, більше оплесків, більше шуму! Прямо зараз даємо старт нашим символічним 100 метрів. І наша Вдячні усім, хто зараз долає цю дистанцію. Нагадую, що тут у нас знаходяться ветерани та військові, які отримали поранення.
Зараз буде старт на 5 км, тому зустрінемо ще їх, проведемо їх і можна їхати додому.
Тож, друзі, давайте гучніше оплесками нашу вдячність,
А їм хорошої пробіжки, бо спекотно стає не по-дитячому.
наш захват виразимо шумом і підтримкою.
Чесно.
Що готові, дайте шуму! Згодні усі разом! 5, 4, 3, 2, 1, старт! Забіг честі рекрута 5 кілометрів! Починаємо прямо зараз. Чекатимемо вас усіх на фініші. Ви молодці, що долучилися до цієї події. Візьміть максимум з траси і кожним кроком на дистанції пам'ятайте про ті цінності та ідеали, яким присвятив своє життя Олексій Чубашев, рекрут.
Побігла п'ятірка, біжить п'ятірка. Хорошої їм пробіжечки. Круті хлопці і дівчата сьогодні зібралися тут, щоб пробігти разом.
Сьогоднішній наш захід носить його ім'я.
Круті. Пока-пока.